Пане Сергію, ми вас раді бачити на своїх телеекранах. Бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, тож традиційно запитуємо вас, як пройшла ніч в Херсоні та області.
Доброго ранку.
Також за неофіційною інформацією повідомляли, що нібито наші Збройні сили України вдарили по 6 точках окупантів у Херсонської області. Хотілося б від вас почути щодо цього.
Так, тиждень починається з приємних новин. Вчора, я думаю, що ми закінчили день святкування Повітряних сил України дуже потужним салютом якраз в Херсонській області. І те, що окупанти на сьогодні, на понеділок, казали, що буде урочисте відкриття Антонівського моста, який вони відремонтували капітально, хоча ми розуміємо, що там капітально не можна було відремонтувати, але все ж таки пропагандистську картинку хотіла зробити. І тут тобі такі влучні попадання, якраз вчора були вибухи на Антонівському мосту, задригалося там все, і мені навіть ввечері писали, що там люди живуть неподалік, кажуть, аж наче хата підпригнула. Такий раз останнє було якраз, коли саме ось та геометрична була влучність по Антонівському мосту, який знешкодив, і по ньому не можна вже пересуватися з того часу. Тому не допомогли оркам і ті відражателі, які вони поставили там біля Антонівського моста і сказали, що захистили тепер небо і тепер влучити по ньому буде неможливо, але ж, як ми побачили, все можливо. Наші Збройні сили можуть все. А ще разом з тим були вибухи біля Дар'ївки, і, можливо, це Дар'ївський міст, і там, де налагодили окупанти понтонну переправу, і останнім часом все ж таки перекидали військову техніку. Були вибухи в Новій Каховці, можливо, все ж таки це якраз дорога через шлюз, і це третя транспортна артерія, яка використовується окупантами для постачання зброї і озброєння. Вибухи були також і в самій Новій Каховці, там, де вони підтягують своє озброєння для того, щоб перекидати в ніч це через Каховську греблю ГЕС. Також були вибухи в Скадовській, в Олешках, тому що в Олешках знов-таки перед Антонівським мостом окупанти туди стягують техніку, роблять накопичення і тоді понтонними переправами переправляли саме через Дніпро невеличкими партіями, міксуючи з цивільним транспортом, прикриваючись людьми як живим щитом. Ну і традиційно Чорнобаївка. Це те, що все, що вони змогли переправити, вони все ж таки продовжують логістично накоплювати в Чорнобаївці, хоч зараз і розсереджують це накопичення по невеликим складам, але, як ми бачимо, і вони влучно горять. Тому вчора день святковий наших повітряних сил закінчився дуже потужним феєричним салютом.
по всій Херсонській області розташування орків, складів, транспортних артерій і техніки ворога.
Також хотіли почути інформацію про ліквідованих або знешкоджених колаборантів, гауляйтерів, тому що дійсно ми в попередні дні чули про те, що і Сальдо, про якого вже жартують в народі, перше отрицательне сальдо в Херсонській області, а також з приводу ГУРа, який також був розстріляний, а потім його намагались нібито як евакуювати його і врятувати, але не вдалося. Гелікоптерами так російські окупанти намагалися його вивезти. Яка загалом у вас є інформація щодо панічних настроїв можливих? Адже дійсно така частота ліквідації російських ставлеників, гауляйтерів, вона, ну, очевидно, не проходить просто так безслідно.
Так, дійсно, почнемо з приємного спочатку, да, що Новокаховський заступник гауляйтера, його хоч і евакували там і везли в Крим на лікування, але все ж таки він не доїхав, тому що вогнепальне поранення, яке було нанесено йому, не дало змоги йому залишитись живим. І якраз посилення руху спротиву на окупованих територіях, воно завжди попереджало всіх колаборантів і зрадників, що до кожного прийде свій час і обов'язково до кожного прийде відповідальність. Ну так вона до кожного і підходить. Сальдо поки що живий, але зараз казали, що там то його в Москву повезли, то там ще кудись. Зараз є інформація, що все ж таки він знаходиться в Криму. Начебто рашисти пишуть, що підключений до ШВЛ. Спочатку казали, що знов-таки було в нього отравлення. Ну, важко сказати, але для нас головне, щоб воно було від'ємне те сальдо в кінці кінців. Тому що цей колаборант і зрадник, він має обов'язково понести відповідальність. А це абсолютно діє і впливає на всіх колаборантів і зрадників. Я хочу сказати, що мені там вчора казали каховські зрадники, там Філіпчук саме в місті Каховка, той взагалі вже перестав приймати будь-яких людей. Він зараз там в кортежах охорони їде тільки на роботу з роботи і вже нікуди не висовується. А свою матінку відправив начебто в Грузію, щось там на награбовані гроші хоче прикупити і, мабуть, тікати туди. Кажуть, щоб там якийсь ресторанчик. Я думаю, що нашою головною задачею буде обов'язково відслідити після перемоги кожного зраднику, всіх родичів його, дещо хто купляв за останній час, і обов'язково ми маємо юридично на це все накласти арешт обов'язково. Ну, а найкраще, щоб кожен зрадник не встиг нікуди втікати з Херсонщини і з інших окупованих територій.
Пане Сергію, от також повідомляли, що на тлі підготовки до контрнаступу Збройних сил України окупанти в Херсоні починають мінувати інфраструктуру. Що ви можете сказати з приводу цього? Чому більше віддають перевагу рашисти, щоб мешканці здебільшого знали, на що реагувати і до чого ставитися більш обачніше?
Я бачив таку інформацію розвідки про те, що окупанти мінують інфраструктуру, газорозподільчі станції, мінують електрощитові там і так далі. Тобто мінують інфраструктуру, яку хочуть знищити при відході. Я думаю, що цю інформацію розвідка має, і при контрнаступі ми маємо абсолютно знешкодити все те, що там замінували чи планують замінувати окупанти. Знов-таки з нашим рухом опору, який все ж таки на Херсонщині посилюється, він є і з кожним днем стає все потужніше. Тому наша задача буде обов'язково у разі контрнаступу знешкодити оті всі плани окупантів, ті всі мінування інфраструктури, які вони роблять. Для нас головна задача – зберегти місто, зберегти людей цивільних в місті. Тому, я думаю, цей етап буде найважливіший якраз визволенні міста і окупованої Херсонщини.
Пане Сергію, також от запитання на завершення до вас. В Херсонській області, ви казали, кадирівці знищують російських військових, які намагаються втікати. Чи дійсно от великою кількістю вони намагаються передислокуватися на не знаю, на якісь інші території, і загалом, що ви можете сказати?
Так, дійсно, є така інформація, що останнім часом окупанти все ж таки в ротації зробили підсилення якраз десантними військами своїми і заградотрядами кадирівців. Тобто ті, ну, їх називають мобіками, ДНРовці, ЛНРовці, які вони там понапризивали. Тобто є багато частин саме таких військових, які зараз воюють в окупованій Херсонщині. В них там дух деморалізації настільки високий, що вони шукають шляхи, як тікати. І разом з тим якраз і буряти взагалі ті кажуть, нам головне попасти до Криму, а там ми будемо тікати по Росії і розтворятися, щоб нас ніхто не знайшов. Тому окупанти заслали якраз отряд кадирівців, які використовують як заградотряди на кшталт 30-х років, тих, хто відходить чи тікає, щоб вони їх просто розстрілювали. І ізолюють зараз, не проводять відповідні ротації, як вони це робили завжди. А військовослужбовців, саме бурятів, вони, ну і ось цих мобіків, вони зараз ізолюють на Арбатській стрілці. Це таке тупікове саме місце, курортна зона, але вони бази відпочинку переоблаштували якраз для військових. Зараз розміщують там військових, не відправляють на повноцінну ротацію, як це вони робили в Крим чи в Росію. А тобто звозять їх звідти, є такий один вихід через Генічеськ, ну і в'їзд відповідно. До Криму туди достатися неможливо, тому це такий собі півострів, перемивається якраз коса і сполучення з містом Керч абсолютно там немає. Тому вони зараз їх тримають там у вигляді ротації для того, щоб ті не позбігали.
Пане Сергію, ми вам дуже вдячні, що ви долучилися до нашого ефіру.